Наступне завдання марафону — розповісти, де я була, в яких країнах. Друзі, дивіться, у дві тисячі двадцять четвертому році ми почали саме їздити з моїм партнером Інною по великій кількості міст саме вдома, в Україні. Одеса, Київ, ми були так. А от уже ми з нею у травні дві тисячі двадцять четвертого року поїхали у Польщу, у Краків на форум компанії. Потім ми у цьому ж двадцять четвертому, дві тисячі двадцять четвертому році, у листопаді, я була вже у першій країні, це була Іспанія. Ми приїхали, друзі, в величезний аеропорт Аліканте. Яка там краса, які там гарні будинки, які там, яка там гарна територія. Це така була краса, що я її до сих пір згадую, постійно з вами ділюся фото, відео. І потім почався дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він вірвався в життя, не згадуючи на всі ці труднощі, які зараз є в нашій рідній ненькій країні, але він був у мене дуже насичений. У лютому я поїхала із партнерами, перший раз була в Кишиньові, і через Кишиньове літаком я летіла в Турцію, в Анталію. Боже, яка гарна Турція, які страви смачнющі, який такий колорит у турок, вони всі такі веселі, всі такі прості. Потім, друзі, ми з партнером, з Інною, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року їхали через Румунію до Болгарії, і в Софії був форум. Дуже велика кількість людей, здорових, успішних людей. У Румунії ми були в Терма. Боже, яка там краса! Там просто райський куточок, така гарна природа, така велика кількість води. Дуже пам'ятаю. Так? І потім у жовтні двадцять п'ятого року я була в Греції, друзі, це Салоніки. Такі страви смачні, таке вологе повітря. І от, підсумовуючи, де я була, тільки завдяки нашій компанії я могла відвідати шість нових країн світу у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьома нова країна була у листопаді двадцять четвертого року. Тому, хто бажає мандрувати, і поки немає часу, можливості, але є дуже велике бажання для цього, запрошую команду, будемо мандрувати разом. В цьому році нас чекає теж Польща форум. У нас буде можливість зовсім скоро бачити Карпати. Я у минулому році вперше, ну два рази в ро-, в тому році я була в Карпатах. Я Карпати бачила влітку, бачила взимку. Це така краса.
Тому, бажаючи мандрувати, звертайтесь, беру вас за руку і будемо мандрувати разом. Не просто спостерігайте, а робіть зміни для того, щоб отримати нові результати. Готова до спілкування!